Доброго дня вам, любителі прекрасного, мої підписчики і ті, хто не підписаний, заходить, гадості всякі мені пише. Я сразу скажу, що гадості я всякі видаляю. І можете мені не писати їх. Он клематис на стіні. Ну його ж за тією трояндою не видно. Його ж завжди було видно. Як на ладоні він був. І доставав він аж до верха. В цьому році він не дійшов до верха, тому що тоді дощі були всю, всю весну. А зараз він уже і не дойде. Так ото й буде тепер тут цвісти. Троянда ж заважає йому. О, дивіться, як клематис. Клематис, не знаю, це тучка, мабуть, такий невеликий сирень такого чорнильного кольору. Ну, він цвіте до зими. Непривередливий. Я його весною обрізаю, і він цвіте тоді до самої зими. Двір вам свій зніму, що я не бомжиха якась. А то такі скверні коментарі пишуть, що я спочатку б навела порядок, а потім би знімала. Я думаю, що в мене непорядку дуже великого немає. А те, що я вже 2 неділі троянди лікую. Ось, гібіскус цвіте. Ну, знаходяться ж такі. Ось уже друге цвітіння заходить. Браття Грім. Я ж троянди лікую. Що мені до того? Я і полку даже навіть забросила, бо мені головне це зробити. Ще і полив устроїли, вже й поливаємо їх, того що доща в нас як не було, так і немає. От учора ми весь вечір поливали, і сьогодні зранку дитина встала ранесенько і полила, а я вже потім ще пробризкала.
Троянда. Я ж не попрошайничаю, не кажу, що в мене образцовий двір. Ні. Ну, те, що я за 4 роки зробила, то люди роблять це десятиліттями. Я точно це знаю. Що в нас як одні починали з трояндами, то вони так і закінчили, так нічого і не зробивши. І вже роки й роки пройшли. Хоча їхні батько і мати займалися трояндами. Ось фальстаф який. Теж хворієш, ну, теж лічу ж, ну а як же ж? Всі ж, тепер же ж я всі лічу, тим профілактику роблю, а ти лічу. Ось який бальзальний, дивіться, фальстаф. О, гляньте. Колір, звісно, зовсім не такий. Ну, на такому сонці пекучому, звісно, колір буде вигорати. Він зразу вигорає. Вон. Він зранку ще темнішим робиться, а потім робиться світлішим. Ну, це натуральний фальстаф. Світнес тут цвіте. Та побачила там, обрізала ось. І побачила, як розцвіла там троянда гарна. Думаю, піду зараз і те познімаю, що є. А ось один, дивіться. <laughs> Керрі одне. Кот, не лазь у мене під ногами. Будь ласка, я тебе прошу. Бо я така, що перечепиться мені раз плюнуть. Особливо об тебе. Іди отсюда. І то мі, і ходить мікає. Навроді воно голодне. Там миски стоять. У нас ще й йошик же живе. Йожик. А як же ж йожика в нас зовуть? Забула, як дитина його назвала. Вон, дивіться, і став ось кущ, бачите, який розрісся. Це червона буде айстра, ота осіння. З одної билинки став кущем яким страшним здоровенним. Ну теж буду ж пересаджувати, звісно, я ж його отсюда уберу. Туди за фігель усе приберу. Ось, дивіться, яка гарнюсінька. Та вже, вон уже ті, а це тільки базальник цвіте, а та вже апупки на той. Ну, розкажу теж, чим я і сьогодні пробризкала. Може, і вам цікаво, може, і у вас так робіть, все робіть, все можливе робіть. І про хлорку питаєте мене. Ну, розкажу і про хлорку. Це вже тяжола артилерія у мене іде, хлорка. Саме тяжка.
Ну, і де в мене нема порядку тут, що вона розказує, ото так, ото видно з бодуна пише, що той, ну, де, тут даже ось не той, да чисто тут. Ще не пололося. Ось імператриця яка прекрасніша. Гарден Спас. Я ж нікого не заставляю на свій канал заходити і писати мені всякі гадості. Не заходьте на канал. Не нравиться, просто не заходьте і все. Зачем мені гадості писати? Я нароблюся і буду читати ваші ще гадості такі. Я в 5 часов оце встаю і працюю тут. І ще в мене ж і город є, не тільки це. І часник поприбирали, і все зробили ми. Це уже все. Ой, ти, ну ти віддав. Ну чуть не вбилася от. Ну що це за кот? І кажуть потім, на кота не ругайте. Як не ругай, якщо я чуть не перечепилася на нього, через нього. Він же ж підлазить прямо під ноги сам. І так підлазить, що його і не побачиш, як він підліз. Ось. Чотири вітра. А ті, там нові вон будуть зацвітати. А це ось Олександра Кенська. Це я тут не думала йти, я, ну, вже просто пішла та і все сюди. А це все цвіте і цвіте на самому сонцепьокі. От у нас учора на градуснику було 40 градусів. І воно на самому сонцепьокі стоїть і цвіте. І цвіте так прекрасно. І квіти не вигорають вон. Ну, як рожеві були, так вони рожеві є. Ось прекрасна остинка. Jubilee Celebration. Це в тому році я її пересадила. Вона так хворіла дуже, дуже пересадку. От я як пересажу, от не знаю, як сажаю, у мене рука легка. От приймаються вони мигом. Ну як пересадку роблю, вони так довго у мене боліють. Голдельце вон теж буде. Вон бутонів стільки на ній. А це Fisherman Friend. А ну ось про тут поливалося. А це Amazing Grace. Ну, не подобається мені ця квітка і все. Вона ні одного разу не видала красивий мені бутон. Оце за 2 роки вона красивого бутона не видала. Ну, стоїть. Не обрізала. Це ось пампанела.
Ось кімоно. Теж трудяжечка така. Вон, все полито тут. У нас і мультифлорочки мої ось ростуть. Ну, мультифлорки то я поливаю, звісно, і так. Ну, це вже підключили шлангу. Вже двір увесь у шлангах. Все, будемо поливати. Що ж робити? Це ж не годиться. Ось Манстедвуд. Чорна, чорна така, яка бархатна такий. Чорний такий, темний, темний, дорогий бархат. А ось Кроненбург яка красуня. Вчора тільки розпускалася, сьогодні вже вся цвіте. Вон. Бачите, оце цвіте, обріжу її і аж до слідуючого цвітіння. Ось і ось тут цвіте вона, і там он цвіте. Ну, два куща, коротше, цвітуть повністю. Ось буде теж цвісти. Ось іще цвіте, типу обрізала, а тут цвіте на сонці, на самому сонцепьокі тут же ж. Альберіг. Дивіться, які пречудові квіточки в ньому. Вон, дивіться, розкриті, вон, які ті тичинки. Жовті, жовті, вон красиві такі. Дуже красиві. Оця троянда розквітала зразу рожевим. Зараз буде жовта. Ну, я знаю, що я тут два эти. А ну як воно? Генрі Дельбара. Дві я саджала, я знаю. Ну вона розпустилася першим цвітком рожевим. Зараз вон жовта. Ось. Ось оця квітка. О, дивіться. Стоїть теж на сонці, на повному сонці і на вітрі. Ще держиться. Адмірал. Ага, я за цією ось прийшла. Дивіться. Красуня яка, гляньте. Просто красуня. Ну вона ж сьогодні ж облетить, не зніми її, вона за день облетить і все. Вечором вже я її не побачу. От я і вловила мить, яку, де, коли вона он вся-вся зацвіла. Он вся. Висоту вже метр набрала вона.
І пчілки там, ну вона ж дуже ароматна ще. От дуже люблю я цю квітку. І хочу, щоб вона мені закрила все тут, позакривала своєю величчю. Ну, це ось ця. Теж вона тут буде якраз он, той, вона з нею якраз вони будуть дуже красиво виглядіти. Я то не знала, що за квітку сажаю. Тут не та квітка була, це квітка прийшла пересортом. Оце один єдиний пересорт тут получився у мене. Зараз підемо цю ще покажу вам, бо теж облетить же ж вона. Ану. Дивіться, вона он уже, ось уже вверху, вже вгорі облетіла. А ці ще, які не облетіла, то дивіться, от. Це теж красива квітка. Ну, вона, це другий рік їй, в тому році майже не цвіла, так що ой. Мартін Гійо. Дивіться, полурозпуск який красивий. І всередині вона красива. Якби була погодка така восени, вона може дольше стоять, тоді вона дуже, дуже виглядає красиво. А зараз це, оце як є. Ось. Це базальник цвіте, ось от цвіте, обріжу, а ті вже вон, уже той. А, во, розкажу ж, чим я сьогодні бризкала ще. Це закріпляла я чи ще, ну, ще побризкала. Коротше, типа спасатель роз, ну воно якось ну, по-моєму, да, по-моєму, рятівник троянд воно і називається. Я всю жизнь ним бризгала. Оце скільки я бризгала, ніколи в мене не було ніяких ЧП. А це завезли в нашу ету оцей рятівник же ж. І моя дитина купила його. Ну, якраз скільки було там, вона взяла, його вже розібрали. Каже, його сразу розбирають. Ну, понятно, що він усе лічить. Він лічить і хвороби, і від шкідника він. Ось ця красива троянда. Ну, не знаю ж її. Не знаю. Даже уявлення не маю про цю троянду. От. Велика квітка, червона, теж як піонерський галстук, ну, може, трошки не такого кольору, не піонерського, а такого між темним і світлим червоним. Красива, ну не знаю. Я просто хотіла поприскати этим, якщо надумаєш, зразу забудеш.
Фітоспоріном. Хотіла просто одним фітоспоріном ще пробризкати. А тоді вже далі вже буду ще фальконом там той. А потім, ото що вона мені купила цей рятівник роз, значить, я додала оцей одну пачку, ну там же ж їх ото рятівник роз, і для нього є таке воно укрепитель, вот, ну, для укріплення, для стресу, от стресів, там ото всього. Ото я дві тих пачечки кинула на 10 літрів води на оприскуватель і додала топазу. Ось буде это розцвітати. Дивіться, який базальник <laughs> великий, високий. Чіпідейл. І приліпач, звісно ж. І оце я все це у бакову смесь перемішала, переколотила добре. І оце ним ще пробризгала троянди. Ну, хворобу я утушила, хвороби вже немає. Ну, треба тепер же ж тщательно ж дивитися, щоб воно ж опять знову не появилося. Вітри такі в нас сильні. Оттуда вон вітер дме, там стріляють дуже ж. Ну воно ж чутно аж до нас. Ну воно ж то вітри вітрами, а вітри ж то великі, шалені. Вітрами то воно гоне все до нас. Ось. Ця швидко росте, ну вона тут теж на самому сонці. А ці ось хоч би що, бачиш мої ці троянді, що я її з палички саджала. Надо ж тепер її щось придумати, щоб ну так пустити, і хай вона так вона собі і росте на тому. На опорки зробити, ну, як уже жара така спаде. Це невиносимо по такій. Джеймс Л. Остін уже сьогодні розцвів. Це вже друге його цвітіння. Первим він процвів, тепер базальник он вигнав десь більше метра і цвіте тепер. А це ось ота ж Хані Діжон. Он теж буде розкриватися. Це теж друге цвітіння буде. Це ПЖ Редут. Тут вон. Ось дивіться, яка вимахала ця величезна шропшерлет. Та й ця. Та й ця не менше її ось. Септеайл. І ця ось не менше. Ось. Шато де Маркус. Вон, дивіться, яка теж здоровенна вимахала. Це ось Бельведер вже обгорає. Вчора він гарний був, сьогодні він вже обгорає.
Вони ж першорічки. Ось. Мамі Дітьєр. Теж гарна троянда. Дуже гарна. Це ось. Ось теж красива ця. Ну, ансьйон, да. А ну що воно тут? Щас. Да. Дюранс Ансьйон. Оце вона. Її. Поки запам'ятаєш. Це ось теж яка нарядна. Ну, вона теж вон, сразу облітаєш, бачите? Вон раз і облітає. Вінніпег Паркс. А де отсюда? А де отсюда бумажка? Ні, вже й бумажку десь закидалося. А, вот вона. Отож вчора вітри такі вітрами так задуває. Що надо сейчас, на то не той, потім і не найду я її. О, так я її О. Бачите, якого кольору вона? Такого красивого, красивого, фуксієвого. От одна троянда оце такого кольору в мене цвіте. Шонмейт. Теж вони, ну ще ж воно себе дуже не показує. Ну, ця вже дворічка, то да, вже видно. Оце, а однорічка вона така ж сама була. Ще й хуже, мабуть. Бо я їх сажала дуже пізно. Ну, благо, що в тому році були дощі. Дарсі Басел. Он з бабочкою сидить, дивіться, бабочка на ній. А ну, зараз, якщо засніму, буде красивий кадрик. О, бабочка там сидить. Ви бачите? Мені не видно. Полетіла. Ось, дивіться, красунечка, яка тут стоїть. Double Delight. Ну дійсно ж красива вона. Тут он Боїнг іще, ще, ну вже скоро обрізати прийдеться. Ну, довго і так він простояв довго. Тут ця ось причудова. Ну, дивіться, яка вона. Ельтора.
Чим мої троянди не подобаються? Вам подобається те, що у бур'янах росте. Оце ви мені, що мені такі глупості пишуть. Да в мене бур'янів немає тут. Я випалюю, випалюю, нянчуся з ними. А мені аж неприятно, аж просто і знімати не хочеться. Ну тільки того, що я все одно знімаю для себе. Бо на зиму залишу ось, дивіться, буде стільки на ній квітів. Вінчестер Кафедрал. Тут вон трошки ось Мона Ліза. Там он Зомер Гольд. Тут ось опустила віточки. Ось які. Бачите, які вони. Вон. Дам де Шенансо. А тут ось вон. Дивіться. Леді of Шалот. Получилося в мене тепер дві їх. Бо я думала, Леді of Шалот не той. І заказала ще одну. Думала, вона не вижила, і весною заказала ще одну. <laughs> Ну, получилося, що і вона вижила, і тапка і живе. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Отож, може, баночки, баночки, то у мене ета. А то порядок наведіть. То ж у мене стоять череночники там. Порядки я без вас понаводю. Не треба мені коментувати, що мені потрібно робити і які мені порядки в моєму дворі. Я в ваші дворі не лізу і не коментую, що вам треба в дворах зробити. І мені не коментуйте, будь ласка. Бо такі я буду видаляти. То не коменти називаються. Я, якщо говорю, я говорю человеку в глаза. Я не кажу там десь за глаза. Якщо що я говорю, що от те от надо тобі, ага, зробити, там надо те підкормити, може там от трояндочки бачу слабенькі. Візьміть, підлийте їх етим настоєм. Підливаю чи ні, ну це той, ну я їм підказую просто. До побачення, до нових зустрічей, все буде Україна!